Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з природним довкіллям. Тема сьогоднішнього заняття – останній місяць осені, похмурий листопад. Діти, погляньте за вікно. Що ви там бачите? Яке небо? Як змінилися дерева? Тож до нас завітав листопад. Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито. Листопад – останній місяць осені. Він хоче розказати нам про себе. Який місяць осені найхолодніший? Чому? Що змінюється з приходом листопада? Як змінився наш одяг у листопаді? Що означає похмурий день? Чи весело дивитися на сіре небо, коли хмари закрили сонце? Чи радісно дивитися на голі мокрі кущі, які хитає вітер, зриваючи останнє листя? Я пропоную, діти, пограти в пальчикову гру, яка називається «Дощик, дощик». Повторюйте за мною. Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так, змокли всі доріжки, будуть мокрі ніжки. А тепер разом з пальчиками. Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так, змокли всі доріжки, будуть мокрі ніжки. Діти, подивіться, дощик намочив пісочок і можна малювати сліди на піску. Чиї це сліди, подивіться? Котика та песика. А це чиї сліди? Так, це сліди пташки. А ви хочете, діти, спробувати намалювати сліди на піску різних тваринок? Зайчика, кішечки, їжачка, лисички, песика, пташок.
Тож намалюйте сліди тварин. Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Діти, а скажіть мені, будь ласка, із чим можна порівняти землю, засипану листям? Чому листочки опадають восени? На що можуть бути схожі листочки? Як ви думаєте, діти, що сниться осінньому листопаду? Діти, у листопаді починає про себе нагадувати зима. Першу ознаку зими ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. В нас зимою білим цвітом сад цвіте, неначе літом. Так, діти, правильно, це іній. Якщо зранку мороз у листопаді, то зверніть увагу на рослини. Чим покриті їхні листочки? Так, діти, це іній, це частинки води, що замерзли. Коли іній спадає, то листочки рослин, які були зеленими, буріють. Діти, ми ознайомилися з прикметами якого місяця? Назвіть його. Це перший чи другий місяць осені? Які його ознаки? Як називають осінь у листопаді? Ось і підійшло до завершення, діти, наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!